Ух ти! Жінка поліцейська круто буде.
Я хочу стати програмістом.
Програмістом.
А я, а я хочу стати лижником.
Лижником. Будеш на Олімпійських іграх, да, виступати?
Я хочу стати авіаконструктором.
Юр.
Хореографом.
Хореографом.
Футболістом.
До Ірини Едуардівни прийде вчитися.
Футболістом.
Футболістом.
Зубним.
Зубним лікарем.
Дизайнером інтер'єру або одежі або кондитером.
Супер! Швидко по, по слову.
Баскетбол.
Баскетбол спортсменкою.
Баскетбол.
О, команда баскетбольна є вже.
Репетитором.
Репетитором? Прибульна професія, я скажу, да. Ага, до школи треба постійно готувати. Кажи,
Створю документик, комп'ютерний файлик. У ньому всміхнеться малесенький смайлик. Щоб всім, хто відкриє отой документик, зробилося весело в той же момент. Щоб кожному стало безжурно й потішно, щоб стало прикольно, кумедно і смішно. Щоб маму із татом, а також бабусю, наскочили раптом тяжкі сміхотусі. А я щоб тим часом без зайвого гаму на кухню пішла і всі коржики згамала.
у вас буває таке, що тишком, нишком йдете і коржики хамаєте? Чи запитуєте маму? Запитуємо слухняні діти, так? Ні? По-всякому? По-всякому буває. Ну що? Хто там?
Чесне слово, чесне слово, я на власні очі бачив білосніжний вир сніжинок, що кружляли на дахах. Чесне слово, чесне слово, всі вони були неначе легкокрилі балеринки в накрахмалених платтях. Чесне слово, чесне слово, всі хати, мов пароплави, а сніги то океани, наче острів наш садок. Чесне слово, чесне слово, запишавшись, як ті пави, білі киці, білі панни позирали за шибок. Чесне слово, чесне слово, грала музика чарівна, з димарів, що зачепились якорями за зірки. Чесне слово, чесне слово, ніч прийшла, немов царівна, і одразу засвітились срібним інеєм гілки.
Пані з паном зайшли до ресторану. Вмостилися за столик, що у кутку стояв. Офіціант у фраці на кольоровій таці меню панам подав. Меню вони гортали, обурено кричали. Меню нам це ніяк не до смаку. Нащо нам скраба клешні? Подайте нам яєшні, вареників і сала, цибулі й часнику. Та в ресторані тому, страшенно дорогому, ніколи не було тих вишуканих страв. Бо це було в Парижі. Так-так, в самім Парижі. Так-так, якраз у тому, в якім я не була. Та хочу вам сказати, щоб дещо з'ясувати. І ви, аби на слово повірили мені, що завітали пані і пан до ресторану з Парижа випадково, точніше, уві сні.
Ресторан уві сні, пісні.
Ледве видно і геть-геть не чути. У космосі чужому, у космосі німому. Буває трохи сумно і хочеться додому. І хочеться на землю ступити, навіть сісти. І хочеться до мами і смачно попоїсти. Бо там немає каші і смажених опеньків. З харчів там тільки паста, у тюбиках маленьких. Там іграшок немає, і музика не грає. Хоча і ніхто не сварить, але й не пригортає. Ну як не занудьгуєш, ну як тут не заплачеш? Ти більше, що не чує, тебе ніхто не бачить. Тому то в космонавти для боротьби з нудьгою беруть лише веселих, таких, як ми з тобою.
Та, напевно, й без мене, що всі крокодили зелені, як лиця сосни, зелені вони. Це точно відомо й без мене. Гуляючи вчора вздовж Нілу, я стигло стрів крокодила. Він пузо мав жовте, хвостом воду бовтав, якраз посередині Нілу. Чому ж, запитаєте в мене, всі решта, як жаби, зелені? Бо ніхто із них іще не застиг, тому-то вони і зелені.
То будеш сніжною. Ні, це не вкрився сніжною. А ця сніжна людина, вона така велика, така незвичайна. Але що я буду розказувати за Сашка Дерманського? Зараз все почуєте самі. Діана і Ксенія, зустрічайте.
На цій планеті жив голодний Єті.
Це така людина, тільки снігова.
На сніданок Єті їв лише котлети.
І лише ячмінним квасом запивав.
Ну а більш нічого, ну геть-геть нічого.
Ну, їй бо нічого в роті він не мав.
От хіба що ногу, поросячу ногу.
І яєць з десяток, смажених ум'яв.
Потім наще серце з'їв борщу відерце.
Пирогів з грибами з'їв приблизно з пуд.
І тому, до речі, Єті наш надвечір
В талії та в плечах надзвичайно схуд.
Гірко плаче Єті, я на цій планеті
З голоду страшного дуже помарнів.
Адже я нічого, ну геть-геть нічого.
Ну, їй бо нічого, зранку ще не їв.
Що
Yeah.